Вітаю вас, мої маленькі та дорослі друзі! Запрошую вас до нашої творчої студії. Але на початку на вас чекає загадка. В ньому живе моя рідня. Мені без нього не жити ні дня. У нього прагну завжди і усюди. До нього дорогу я не забуду. Так, це дім – найкраще місце на землі. Він притягує своїм теплом та затишком. У ньому люди відчувають себе у безпеці. Вдома тебе завжди чекають. І неважливо, який твій дім – сучасний хмарочос або історична забудівля, звичайна багатоповерхівка чи бабусина хата. Ти запам'ятаєш свій дім назавжди. А ми сьогодні будемо створювати та прикрашати традиційну українську хату, яка стала символом України. Це наша спадщина від предків. Для української родини вона була і справді всесвітом. Ось вона яка одноповерхова будівля під теплим солом'яним дахом, стріхою та білими стінами. Стіни ретельно обмазували глиною та білили. А щоб ніякі хвороби та лиха в хаті не траплялися, їх розфарбовували різними візерунками. І хата стояла, наче чепурне біленьке диво між деревами та квітами. Тож я запрошую вас разом зі мною зробити ось такі чудові хатинки. Робота наша буде проходити в два етапи. Перший етап – аплікація. І нам для цього будуть потрібні три однакові жовті смужки, один прямокутник та один квадрат коричневого кольору, а також чотири кружечки блакитного кольору. Силуетне зображення хатинки, ножиці, клей, олівець, клейонка та серветка. Спочатку беремо одну з жовтих смужок, складаємо її навпіл, потім ще навпіл і обережними рухами робимо ножицями поперечні неширокі підрізи, смужечки, не розрізаючи стрічку до кінця. Це буде заготівка для нашого солом'яного даху. Те ж саме робимо з іншими стрічками. Розпочинаємо наклеювати з нижньої стрічки.
Змащуємо клеєм не стрічку, а лінію на даху та приклеюємо тільки ту частину смужки, яка не розрізана. Інші смужки приклеюються внахлест, заходячи трохи на нижню смужку. Не забуваємо користуватись серветкою. Жовті смужки довші, ніж дах. Нічого страшного. Ножиці нам допоможуть лишитися зайвого. Ось так. Не забуваємо правила роботи з ножицями. Лезо ножиці завжди в положенні від себе. Повертається тільки папір, який обрізається. Далі треба підготувати двері та віконце. На прямокутнику промальовуємо лінію для скруглення двох куточків, а на заготівки для віконця всі чотири. Обережно обрізаємо всі куточки по наміченим лініям. Приклеюємо заготівки, розташовуємо блакитні кружечки. Майже все готово, але нова хата ставала повноцінним житлом лише після розпису її стін, тож готуємось до малювання. Для цього нам потрібні фарби чотирьох кольорів. Назвіть їх, будь ласка. Склянка з водою, пензлик з тонким ворсом, дві медичні палички, тонка зубочистка з обрізаними гострими кінчиками, клейонка, серветка та допоміжний невеличкий аркуш паперу. Першу хатинку прикрасимо простим малюнком. Тренуємо свої пальчики, навчаємось відчувати пензлик. На допоміжному папері кінчиком пензлика промалюйте ось такі дужки. І вже впевненими рухами наносимо малюнок на хатку. Розпочинаємо з середини над віконцем, під віконцем, над дверима. А ще можна, злегка притискаючи кінчик пензлика, намалювати такі маленькі листячка. Далі змочуємо медичну паличку у воді, набираємо фарбу і малюємо ягідки. Ось такими рухами. Наша хатинка готова. А так спробуємо прикрасити хатинку зі старшими діточками. Ну що, готові? Червоні ягідки медичними паличками.
Притискаємо весь ворс пензлика, виходять листячка, блакитні квіточки, зелені листячка та гілочки. Кути хатинки можна прикрасити хвилястими лініями з ягідками. Доповнимо блакитні квіточки жовтими серединками за допомогою палички. Ось так. Я впевнена, що всі ви впоралися з завданням. Гарні українські хатки. З нетерпінням чекаємо фотографії ваших робіт.